Представляй мене.
Доброго вечора, шановні друзі. Це Володимир Макух, один з представників компанії Coral Club.
На який починається вечеря спочатку з води, не простої води, а коралової води. Бачите, який там чудо-пакетик плаває.
Плаває чудо пакетик з кораловими якимись там штучками. Смачного, Володимир, смачного.
Угу. Дякую.
Ну як?
Бодряч, я вже чую прилив сил.
Чітко є. Так, сьогодні ми після форуму нашого, на якому було присутні п'ятнадцять країн. Ми сьогодні будемо завершувати такий день важкий, робочий, насичений, от з такими всякими штуками. Ми, зверніть увагу, ми використовуємо Daily Delicious Beauty Shake.
Далі далі.
Delicious Beauty Shake.
Тільки фірмові продукти Coral Club.
Фірмові продукти Coral Club.
Так як немає.
Так, коротше, ми так будемо їсти. От така наша вечеря, тому ням-няшка.
Ням-няшка.
Тому переглядайте наші відео і приєднуйтеся до здорового способу харчування. Володимир прощається з нашими глядачами.
З вами був я, Володимир. Приємного вам дня. І проглядайте нас завжди. Будьте з нами, тримайте нас в курсі.
З вами був і Назар, який недавно в тій всій штуці. Також вам гарного вечора, гарного дня. Тому підписуйтесь на наш канал, який у нас скоро буде. От, і користуйтеся продукцією від Coral Club. Всім щасливо!